Добрий день, малята! Я зараз вам загадаю загадку. Відгадайте, коли це відбувається. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває, коли це буває? Так, вірно, весною. А ви сьогодні виходили на подвір'я? Чи, мабуть, заглянули в своє віконечко? Ви помітили, який сьогодні день? Так, теплий, ясний, весняний, погожий. Нарешті настала довгоочікувана весна. Ми з нетерпінням чекали, коли ж до нашого краю завітає веснонька. Весняний день нам дарує тепло, сонечко і радість. У давнину люди на честь приходу весни співали веселі пісні, веснянки. Ми теж радіємо з настанням весни. Ще не так давно лежав сніжок, сонце показувалося рідко, світило низько, повітря було морозяним, холодним. А зараз що відбувається в природі? Так, розтанув сніг, сонечко світить довше, воно пригріває, піднялося вище, повітря стало теплішим. Вірно ви помітили. А хто уважний, може помітили, які зміни відбуваються у природі. Починають співати пташки, вони радіють теплу і сонечку. З'являються перші квіточки. Як вони називаються? Вірно, підсніжники, проліски. Все навколо оживає, пробуджується від зимового сну. Земля, дерева, кущі, тваринки, рослинки. А зараз ми з вами пограємо в ігри. Перша гра називається «Будь уважним». Уважно слухайте, щоб змогли відповісти на запитання. Яка зараз пора року? Так, весна. Як ми можемо назвати весну ласково, лагідно? Вірно, веснонька. Як називаються українські обрядові пісні, які виконуються на честь приходу весни?
Вірно, веснянки. Наступна гра. Склади речення. Будьте уважні. Я речення починаю, а ви продовжуєте. Снігу майже не залишилося. Так, тому що він розтанув. День став довшим. Вірно, тому що сонце раніше сходить і пізніше заходить. Повітря стало теплішим. Так, тому що сонце піднялося вище і гріє дужче. Земля стала чорною. Вірно, тому що вона звільнилася від снігу. Всюди чується веселий щебет пташок. Так, тому що вони радіють приходу весни. Дерева ожили, тому що, вірно, на них набубнявили бруньки. Травичка проростає на пагорбах. Так, тому що там найтепліше. Гарно впоралися з завданнями. Зараз ми пригадаємо весняні місяці. Назвіть їх. Вірно, березень, квітень, травень. Слухайте загадки. Промінчик радо посміхнувся, у лісі пролісок проснувся. Все прокидається від сну, зустрічає дівчину весну. Який місяць? Вірно, березень. Слухаємо далі. Вже пташки вернулися в наш край. Про весну співає поле й гай. Ніжаться на сонці трави й квіти. Вже настав ласкавий місяць. Вірно, квітень. А в цьому місяці підряд маємо багато свят. Зеленіють буйно трави, то йде весняний, так, травень. Ось ми з вами й пригадали, які зміни відбуваються у березні. Пізніше будемо спостерігати, які зміни відбуваються у квітні, а потім у травні. До зустрічі!